Другий сезон Аркейн був чи не найочікуванішим релізом від Netflix у цьому році. І це стосувалося не тільки фанатів оригінальної гри League of Legends, не тільки мене і інших блогерів, які створять на основі цього мультсеріалу ролики, а й простих глядачів, які колись три роки тому подивилися перший сезон та закохалися у цей продукт. Той дебютний перший сезон закинув у небо таку планку якості, що очікування були звичайно великі, але був присутній і страх. А чи не стане для Riot Games другий сезон цього шоу провалом та фіаско? А чи зможуть вони добре продовжити і закінчити купу сюжетів, розпочатих у оригіналі? Ну і найголовніше, чи буде Arcane так само ставити нову планку якості для всієї індустрії, як це робили перші дев'ять серій першого сезону? І ось я переглянув другий сезон, отримав купу задоволення від побаченого і можу сказати прямо: та хезе. Ні, серйозно, я не знаю, як вам це сказати, просто хезе. Особисто я, повторюся, отримав купу позитивних емоцій після перегляду продовження, але і залишилось багато думок. Як приклад, чого творці вирішили зробити так, а чому тут історія вирішила так швидко розгорнутися та завершитись, а чому нові герої не встигли розкритися, а старі просто зливаються один за одним. Ну і чому тут став кульгати загальне темп оповідання? Те, що на секунду не було присутньо у першому сезоні взагалі. Історія розповідає наслідки того, що Джинкс випустила ракету у головну будівлю міста та тим самим почала пряму війну двох частин цього самого міста – нижню та вищу. Але ця зав'язка – це лише початок, і далі ж нас чекає вже інший загальний сюжет, який саме, ну, ви побачите. І вся ця історія поділена на три сегменти, як і оригінал, по три серії кожен. І якщо у першому сезоні був присутній якийсь часовий стрибок або сюжетний перехід між цими арками, то тут такого вже немає. Це буде пряма, хоч і дуже-дуже закручена та широка історія, де Джинкс та Ві вже не стають головними героями насправді, а у деяких серіях їх присутність і взагалі мінімальна. Так, серіал починає показувати, що сімейні розборки двох сестричок все-таки не найголовніша подія цього світу. І це взагалі-то логічно та правильно. Але все це починається показуватись якось занадто пожовано та швидко. Ми тільки побачили монстра Франкенштейна з секретиком, а вже через серію його вбивають. Тільки нам показують мультивсесвіт, але робиться це занадто швидко і не даючи відчути всі емоції від іншого виміру, де всі персонажі, ну, Майже всі персонажі живі та мають не поїхавши дах. У нових серіях з'являється купа другорядних персонажів, які ніяк згодом не розкриваються. Як приклад, синьошкірий поліцейський або поліцейський п'янчуга. Нащо на них так було багато акцентувати увагу, я не зрозумів. Фінал хоч і епічний та красивий, але теж виконаний та показаний якось занадто швидко та без розуміння, знаєте, собі ціни. Та ж смерть Джинкс, вона драматична, так, але ну, її можна було і треба було робити кращою. Наприклад, смерть подружки Віктора мені сподобалась набагато більше та викликала набагато більше емоцій. Хоча ця персонажка взагалі не впливає на сюжет. А тут головна героїня серіалу, це неправильно, як на мене. Пов'язано це, скоріш за все, з тим, що уже у цьому році Netflix та Riot Games повідомили, що другий сезон стане останнім для шоу. А потім вже і творці почали у всіх інтерв'ю повідомляти, що з самого початку у них був план тільки на два сезони. Але знаєте, я думаю, вони брешуть, бо відчувається, що сценарій дуже сильно кромсали та зменшували для того, щоб встигнути закрити всі арки та сюжети і перекинути оповідання вже у нові три анонсовані мультсеріали. Можливо, я й не правий, але щось мені підказує, що все було саме так. Додатково я не відчув того кайфу від битв, як це було в оригіналі. Ні. Ні, ні, ні. Вони такі самі красиві та зроблені на нереальному технічному виконанні. Але я тут не побачив жодного творчого цікавого моменту, окрім часових пригод Еко у фіналі. Його ж танцю в іншому вимірі, це теж було прикольно. Показу деградації Ві та і фінальної осаді міста в останній серії. Окрім цього, все інше зроблено чудово, але не оригінально та з душею, як це було у першому сезоні. Як приклад, тут була лише одна серія, де я після завершення сидів шокований, коли у першому сезоні таких було одразу декілька, і не тільки у кінці серії, а й під час них. Ну і ще у мене залишились деякі питання до Джинкс, а саме я не оцінив момент її переробки характеру. Бо у першому сезоні з цієї дівчини робили Джокера протягом усього минулого сезону, щоб вже за перші дві серії цього сезону зробити з маньячки знову нормальну людину, всього лише через те, що з нею тепер маленька дівчинка. Ну, чесно скажу, так це не працює, кажу як батько. Людина може змінитися, так, але не стає психічно здоровою та не вдягає мантію Янгола просто через те, що з нею тепер є маленька дівчинка. Якщо ви хочете подивитися, як людина може змінюватись, то подивіться на Кратоса в двох останніх God of War. Але оце все, що я сказав, це лише мої думки. І в цілому я дуже і дуже раджу подивитися другий сезон Аркейн.
На мій погляд, він хоч і трішечки, ну а місцями не трішечки, гірше за оригінальні пригоди, але все одно набагато краще за будь-що, що зараз є на стрімінгах та великих екранах. Я впевнений, що другий сезон Аркейн будуть боготворити і та казати, що це десять із десяти, та навіть дванадцять з десяти. Але я цим не погоджуюсь. Цей сезон вийшов слабшим за перший. Але він не ідеальний, але все одно красивий, як і каже сам серіал. Аркейн – це флагман, який змушує підписатися на стрімінг Netflix, спробувати пограти у LoL та змушує задуматись, а чи не зайнятися мені, особисто мені, анімацією, щоб створювати щось схоже, а не якусь мавку. І це найкраща рецензія, яку тільки може отримати ігрова адаптація чи екранізація. Цей ролик вийшов тільки завдяки вашій підтримці, особливо людей, яких ви зараз бачите на екрані. Особлива подяка йде Дмитру та Дар'ї, пані Раку із Веройду, Павлу, Фрімену, Ярославу, Олександру та Михайлу. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту, буду радий вашій допомозі, підписці на базу або за будь-яким посиланням у першому закріпленому коментарі. Ну а на сьогодні все. Бережіть себе та допомагайте армії. Аркананайте.